Мене звати Людмила, я на пенсії, але ж загартовую вже 30 років. Враження дуже позитивні, на 10 років помолодшала, відчуваю здоров'я, відчуваю енергію. І ще, як то кажуть, слава Україні, дай Боже всім здоров'я, всім миру, всім злагоди і всім до водички, до холодної, всім здоров'я.
Скажіть, будь ласка, як ви починали? Чи було це складно для вас? Чи підтримували вас ваші близькі і рідні?
Ну як, близькі, ну, дивилися і нормально відносилися, але ж вони не купаються. От. Я сама купаюся, діток своїх купала з самого малку, і вони не хворіли. Не хворіли. От, навіть з народження, і ми з осені купалися до зими, і дітки навіть насморку не мали, нежиті не мали. Але ж все дуже-дуже загартовані були, і в школі не хворіли, ходили до школи, і всі хворіли, а мої дітки, <laughs> слава Богу, здорові.
Грипом не хворіли?
Ну, як, інфекція є інфекція, грипом теж може хворіти, але ж ну, 3 дні, 4 дні. Вот. А люди хворіли у нас і неділі, 2, 3 неділі хворіли, а ми більш загартовані до цього, навіть до інфекцій. Але ж ніхто не застрахований від цього.
Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, що варто починати загартовувати?
Загартовування треба починати з усвідомлення того, що це необхідно, що це потрібно, що тобі воно дає здоров'я, воно дає силу, воно дає натхнення. Приходиш з таким натхненням, хочеш зробити ще більше роботи, навіть домашньої роботи, навіть і хочеться жити, хочеться радіти цьому світу, цій водичці, цьому небу, цій природі. Наша Україна така, Славна, така природа в ній красива. Ну, немає в світі, я була в багатьох країнах, але в світі немає такої природи, такої атмосфери, такої і людяності навіть в колективі. Ну, ніде немає, тільки в Україні є. <laughs> Так що я дуже рада і щаслива, що попала в цей колектив. От, і кожну неділю ми купаємося, ми загартовуємося, ми дуже-дуже такі позитивні люди. От, і хочу всім побажати миру, здоров'я, злагоди. І такий маленький віршик отак прийшов до думки. Холодна водичка, молоде личко, будьте здорові, вам миру і любові. От такий маленький віршик зараз прийшов. І отак хочу вам побажати.
Скажіть, будь ласка, які ваші враження від програми, від взагалі Федерації здоров'я? Чи є у вас якісь побажання, які би ви хотіли сказати?
До Федерації здоров'я у мене дуже велике побажання, щоб більше людей до нас приходило, нам треба більше приміщення. І бажано, ми і не тільки в холодну воду йдемо, але ж ми ще й займаємося сауною. Тобто організм більш загартовується до низьких температур і до високих температур. І тому ми настільки пристосовані до любих умов, до любих. І нам бажано зробити більше приміщення, от, з сауною, з гарними роздівалками. І тоді до нас прийдуть більше людей. І хочу, щоб всі, всі приходили, бо це здоров'я, це дуже хороша і дружня атмосфера, це і підтримка, і любі чи свята, чи якісь події. Ми завжди у нас як сім'я, клуб наш як сім'я. І приходиш сюди і своїм і горем, і з радістю, і з усіма душевними своїми переживаннями. От. І дуже-дуже я рада, що я сюди попала, <laughs> що в мене така сім'я є, не тільки домашня сім'я, а ще й сім'я моржів.
От так.
Що би ви побажали молодим?
Молодим, молодим не пити, не курити, а до водички ходити. І загартовуватися, і бути мужніми, сміливими, радіти цьому життю, ну і робити цей світ краще. А все починається з себе. Зроби себе краще, і буде світ краще.